Всім привіт! Сьогодні Максим нам підігнав оновлені puck screen и для нашої тачки. І до цього він підігнав PID, ріжок, кошик.
Купу всього.
Все підігнав. Дякуємо, Максиме. Сьогодні будемо оглядати такі puck screen и, важкенький невідомий бренд, No Name. В такій підставці дерев'яній було. І три штучки однакових тоненьких. І не будемо в дерево, бо це занадто незручно. Puck Screen Holder Sunny Peak значно зручніше, бо одразу за секунду все. Тут потрапити якось. Так от, будемо тестувати з отвором, тому що Gaggia Classic має гвинт, який, якщо ви дозу велику робите, у вас puck screen деформується. Нащо взагалі puck screen? Є дві речі, які він робить найбільш важливі. Це, по-перше, як ви бачите, тут отвори маленькі, тут отвори великі. Він не тільки розподіляє воду, він запобігає всмоктуванню кави в групу, щоб не треба було їм вимивати
Чистити так, легше буде потім.
значно легше. І по-друге, він робить рівномірніше потік рідини через каву. Він спочатку пресує її, тому що потік води пресує цю штучку. І кава вже не буде перемішуватись, там не буде віхрів водяних, тому що вона накрита вже такою шайбою. Це потенційно робить вищу екстракцію навіть на пакуванні MHW3 Bomber написано, що екстракція на майже 1%, щось там таке.
Ого, 1% це дуже багато.
Може десь один. Ну, тобто, в них тести є.
Це дуже багато.
І вони прям протестили і зрозуміли, що це круто. Сьогодні Артем буде пити без puck screen у, з отвором. Скоріш за все, і цей буде, і ці два. 5 шотів.
Це буде цікаво. І багато кави.
Погнали варити сьогодні Гуджи Амбела.
Ефіопський еспресо — найкраще еспресо у світі.
Перший шот буде без puck screen у, подивитись на параметри, які в нас на вході, поки не знаю. Орієнтир 22 секунди, екстракція має бути 39 грамів десь на виході, 18 на вході. Це такі параметри, які для цієї кави працювали дуже класно. Швиденькі, тому що кава натуральна обробка, вона може темні смаки видавати. Саме цей лот. На 8 бар тримається, трошки спадає, я так бачу, що це має бути нормально. Якраз 36 грамів, 22 секунди, 37.
Гуджі Амбела крема такі густі, я їх не можу здути. Воно на диво дуже горіхово, в приємному сенсі цього слова. Дуже збалансований шот. Прям смачно. О, полізли, полізли фрукти. Все, відчуваю тепер фрукти. За горішками спрятались. Горішки такі об'ємні, великі, ну, прям відчуваються дуже серйозно, що за ними заховалися всі фрукти, квіточки і проча ця ефіопська прелість, з яку ми, власне, Ефіопію то і любимо. О, ну все. Да, це Ефіопія, Гуджі, натуральної обробки, відчувається оце стиглі фрукти жовті.
Клас, смачно. Кислотність дуже приємна. Взагалі, баланс, нереально балансний шот. 22 секунди. Це швидко, це швидко. Тіло у своєму роді таке унікальне, наче квіти жуєш. Воно і легке, але при цьому таке потужне, щільне. І важко пояснити, це треба спробувати. Ні, якщо ви любите Ефіопію натуральну, а натуральна Ефіопія — це зазвичай гуджі, дуже часто гуджі, то вам це сподобається 100%, особливо якщо ви п'єте еспресо.
Артем зробив інстаграм, а зараз будемо. Можна зробити ще шот, але зробити його 45 грамів. 50, 45, 50. Щоб зробити його більш легким.
Я коротше, підсів на лунго.
Ну ця кава проситься в лунго.
І ось.
Не має бути горіхів. Якраз горіхи там були, коли вона насичена. А коли легка, вона була.
Ну, горіхи прямо от відчуваються. На диво.
Ну от
Я не очікував такого.
ця кава, вона якраз на високій концентрації дає таке. А коли то можеш вимкнути. Зараз буде ще раз, приблизно орієнтир буде 45 грамів. Я думаю, це буде збалансованість на найвищому рівні. Знову ж до 8 і трошечки падає. 45 грамів орієнтир. Давайте 43, 25 секунд.
Ти помел не міняв? Не міняв, ні.
Ні. Я, ну, 25 секунд нормально що. Тут головне було розтягнути тіло з меншою інтенсивністю. Трошки так водичка.
Але кошик дуже крутий, до нього нічого не наліпає.
Чистенько. І витирати, але його не можна мити. Нанокотінг.
В сенсі не можна мити.
Хімію.
А, хімію.
Нанотехнології. Все. Зараз до нас додасться 15 грамів нержавійки, яка буде зжирати температуру. Ми не будемо компенсувати від це.
Крем.
Крем брюле, да?
Крем прям.
Брюле.
Горішки все одно чуть-чуть є, але вже більше фруктів.
Дуже свіже. Свіже.
Класно.
Тиждень. Рівно тиждень. 24.
Це як мілкшейк по текстурі.
43 грами, 25, 10.
Ну, це дуже смачно. Я б це випив би дві порції, я думаю, зараз.
Легенько, але насичена. Головне, що після смак не важкий, і це саме найважливіше в цій каві, бо якщо її трошечки перетягнути, або висока інтенсивність, вона починає важкий. Ось тут, напевно, було трошечки
Не помітив, може й було. Я щось не звернув увагу. Але да, от натуральна Ефіопія має таку властивість, що з нею треба обережно.
жасмін ось цей починає домінувати.
А взагалі легко в гіркоту уйти випадково, переварити. Легко, прям легко. Налаштування не найлегше зі всіх кав, але воно того вартує, звичайно. Упс.
Спочатку тоненький скрін. Тоненький-тоненький, як аеропрес, якийсь фільтр. Теж класно тече, невеличкі спреї. 9 бар, 43 за 26 секунд. І як його витягати, ми просто отак от робимо на якийсь рушничок.
Але буває, воно протягує прям з таблетку. Присмоктується до таблетки. І в цьому випадку це не круто. Від'єднувати вручну доводиться. Це потім мити.
Є неприємний момент у цих скринів.
Саме у цього тоненького.
Є. Так. А, ті відліпають? Ну, зараз подивимось. Зараз будемо подивитися.
Все це могло налипнути в вашу групу навіть. І таблетку залишити в групі. Ви витягуєте ріжок, а він з таблеткою, яка там.
Не відчуваю різниці.
Але різниця там. Там, там, там.
Якщо я щось скажу, це може бути або похибка, або плацебо, або ще щось. Я прямо чіткої різниці не відчуваю.
Більш фруктовий, більш виразний.
Да? Вірю.
Чітко фруктовий. Там він більше в темні, особливо після смак. Не збалансований. Тут збалансованість прям.
Ну, я скоріше відчув, що якась різниця є, але я не зміг її диференціювати, я не зрозумів, в яку сторону різниця.
Я зрозумів, що баланс суттєво покращений, бо вона більш рівна. Немає виступаючих деталей якихось і фруктовість.
Після смак якийсь. Ні?
Ні, ні. Попередня була так, а тут ні, тут фруктовий, а там більш жасмін. Недоліків нуль. З ситом однозначно краще на перший погляд. Не у всіх, тому що хтось випив концентровану чашку.
Я не поняв, да.
Хтось концентровану чашку випив і забив рецептор.
<laughs> Я не зрозумів.
Наступний Puck Screen знову ж від Максима, але з двома частинами. Я так розумію, його мити треба буде більш уважно.
Оцей ти хочете.
Так, за рахунок того, що між шарами є простір, в якому масла будуть дуже легко зберігатись, якщо його не помити.
Ну, в хімії замочити там раз на тиждень і все.
Можна просто вставити і промити. Отворами маленькими дрібненькими вниз. Поклали, красивенно виглядає, як щось НЛО.
Да, виглядає дуже luxury. Ну, виглядає ідеально.
Тримається довше на 8 плюс бар, шот довше, суттєво, причавило прям 28 секунд.
Ага, да.
І він тримав довше тиск, тобто він не розвалився. Сито. Ось тепер можна подивитись на сито. Сито випало. Таблетка залишилась.
Перемога. Перемога, перемога.
І його легше витирати. Ось раз і все, а тут краще.
Ого, які фрукти полізли в ароматі. А, в ароматі фрукти полізли.
Теж легко мити, протер рушничком і все, і готово. Цей трошечки по краях ще ото. Але нормально, в Workflow Від паперу відрізняється, але не критично. Трошечки часточки ми бачимо тут, які можуть потенційно потрапити в групу, але можна.
Ну, ця штука набагато ефективніше розподіляє воду, на відміну від паперу.
Не тільки.
На відміну від паперу.
Не тільки розподіляє, вона важкенька, по-перше, вона вже, вода під неї не підпливе, не підштовхне її знизу і не утворить.
І не тільки, та. Не вийде, да.
Тому що 15,4 грами.
А з папером запросто.
Папір десь порветься там.
Папер, як на мене, чисто, щоб групу легше чистити було. Мені так, ну, здається.
З одного боку так. З одного боку так, але теж там, ну, утворює супротив більший трошечки.
Ну,
Можна більше помел брати і
от зараз я відчуваю різницю.
що відчувається у різниці?
Тіло стало краще, баланс ще краще.
Ну, куди краще?
Я не знаю, куди краще, але стало краще. Воно еспресним стало, а не таким лунго подовженим.
Угу. Панчі.
Фруктовість виразніша, контрастніша, солодкість, щось їй прям така вона чик, присіла і небагато.
Контрастно. Але вона на післясмаку. Солодкий післясмак саме. Умамний.
Гіркоти немає взагалі. На що?
І тиск був більше довше в зоні 8 плюс бар. Саме в цьому. Артем не подивився відео про кавові дефекти, тому не відібрав їх. І зараз буде не відібрані дефекти, невідомо, що там буде. Щось буде чи ні.
Це який грейд?
Це все одно я відібрав тільки що три квекери. А дефектів значно більше, ніж квекери.
Вибачте мене. Да, це, кстати, правда.
Розпушувач, звісно, бажано мати більш широкий, бо вузенький. Бурдж Халіфа.
Це зручно, компактно, але не ідеально.
Але нормально.
Але да, нормально.
І так, і так. Наступний без отвору, щоб одразу порівняти, чи є різниця. Тут отвори більш дрібні. Скоріш за все, буде утворювати. Воно прям так не легенько влазить. Вона широка. Байпасу не буде.
Прям по діаметру, так?
Байпасити не буде. Теж десь 5 секунд починається. Тиск менше. Менше, ніж 8 бар. І тримається на цьому рівні. 43 грами 22 секунди.
Швидше, швидко, так? У.
Невідомо, що там. Невідомо, що вплинуло. Можливо, воно покращило рівномірність проходження рідини.
Ну диви, оця штука, оцей Puck Screen менше супротиву створив, ніби ніж попередній.
Отворів багато дрібненьких і тест. Майже, майже є. Готово. І він чистіший.
Є, да.
За рахунок того, що отвори в нього дрібніші, розподілення взагалі клас. Чистенько. Чистенький кошик. Дуже зручно Sunny Peak Coffee Filter Holder, який тримає. Можна ось так от зробити, ось так витягувати. Тут тримати паперові фільтри. Можна Дегустувати.
Ми повернулися до того самого першого шоту без пакскріна.
Огидного.
Ні, він не огидний був, він був смачний. Але просто ми повернулися туди.
Рівненький, кислотний, фруктовий. Фруктовий, легенький, після смак без жасміну знову ж.
О, блін, аромат класний. <laughs> Я не відчуваю.
Без жасміну. Без жасміну після смак. Якщо жасмін.
Аромат стиглий.
Чашка збалансована, легенька.
Легеньке, да. І тіло дуже легеньке таке.
Я ж кажу, нагадує все.
Да, ну як і або той, що без пакскрина був.
Я не був настільки фруктовий, чистий і лагідний. Цей, здається, більш інтенсивний, саме профіль фруктовий.
Треба буде повернутися сюди потім, щоб перевірити, чи це була не помилка якась статистична, чи воно дійсно так, ну, стабільно довше готує і таке тіло круте виходить.
Обов'язково. Бо хтось міг там начудити з дозою ще.
Ні, ну ваги тут щось скакали, да, вони щось дивно працювали, їх ваги могли.
Ваги. Ні, ну 0,1.
О, диви, ну скаче, 0,4 зараз показує. Чого воно показує?
І отвор великими отворами вгору. Для нашого гвинтика залишається. Але пакскріни не погнулись, значить там місця вистачає. Але тиск на попередньому був менший. І піковий, і тримався. І тут теж трошки падає. До 8 дійшов і трошки падає. Тобто однозначно це був найвищий тиск. 23 секунди, приблизно 41,7 грама. Швидкий шот теж. Один в один як з цим.
Це два бомбера були, да? І той, і той бомбер.
Розраховано на різні тачки з різними групами. Дивимось випадіння з таблеткою. Але таблетка відходить сама. Тобто за рахунок того, що отвори дрібненькі, не наліпає Puck Screen так сильно. Він просто вибився через те, що він до кошика трошечки так притирається. Головне, що чистенько. Це найбільш важливий елемент.
Я відібрав все, що мені нагадує дефект.
Ось це кокряка, ні?
А воно так от лежало. Оце tipping!
Так, понюхай.
Оце! Оце чуть-чуть віддає підгорілим, да.
Ну,
Пу-пу-пу-пу. Краще, ніж попередній.
що краще? Що саме у смаку краще?
Тіло набагато краще, воно щільніше. Яскравість, контрастність, баланс.
Воно трималось трошки довше.
Це просто смачніше. Це просто смачніше.
Тиск був більше.
Дуже смачний шот.
Гірчинка
Гірчинка?
поперла. Дуже дисбалансна.
Ще не відчуваю.
Спробуй, спробуй. Дисбалансна гірчинка.
Інтенсивно. Викривлено шот в гірчинку. Саме цей семпл мені не сподобався.
То ви бачите, мені більше сподобалось.
Не збалансований. Спробуй, спробуй, спробуй. Чорний шоколад такий.
Шоколадний, да.
Ну, шоколадний.
Шоколадний.
Ну, чисто шоколадний, без фруктовості особливої. Трошки придавив з одного боку, більше можливо.
Вертаємося назад. Дивимося, це зараз буде дуже цікаво, чи повториться попередній результат в 28,9 скільки там секунд.
З більшим тиском.
З більшим тиском, да, що не буде просадки по тиску.
Поки що мені ось цей з двох цих. Є зменшення. Зменшення є. Просадка катається менше.
Не повторилося, да? Не буде повторення.
Але то таке. Там, можливо, таблетка трошки з'їхала. Теж приблизно один самий і той самий час. Це був якийсь аномальний шот.
Це була аномалія, да, виявляється. Не знаю, що, можливо, все-таки ваги підвели і більша доза вийшла.
Ваги відвели.
Ні, я серйозно, 18 чітко, та там, до 0,1. Пані, 18,1 не підходить, мені треба 18.
Так.
Коротше кажучи, нам
Мені не подобається, тут забивається дуже легко зверху, коли
треба слеєр чи морзока.
трошечки тут є, але раз і вибили. А тут
Лінія міні нам треба. Да?
трошки забивається.
Сеньор, лінія міні. Щоб стабільно було. Ну, щоб от без аномалій.
Я думаю, підписники можуть надати на кілька років користування.
Ленд-ліз такий. Можна ленд-ліз? <laughs> Лінія міні. Нікра нормальна, але краще міні. <laughs> Таке офігевший, да, стоїть.
Трошечки почистив, промив, щоб промити. І чистенько стало. Я перевернув і вибив часточки. Так можна мити.
Смачно.
Преп.
Все одно найсмачніший, мені здається.
Папір.
Все одно оцей найсмачніший. Збалансований, кремовий. Я гіркоти не відчуваю, знову ж таки. Відчуваєш гіркоту? А, на після смаку є.
Дисбаланс.
А так я не відчуваю ні гіркоти, мені нормально.
Дисбаланс.
Ну,
Однозначно можна сказати, що мені подобається, коли є, ніж коли нема.
Щось це його. Якісь нестабільні шоти у нас були.
Шоколад трошки, правда ж.
Нестабільні, прямо от різні всі.
Від кави дуже сильно залежить теж.
Що ти хочеш з папером ще?
Ось що ні. Чи треба витрачати 1,5 мільярда грошей, гривень 300, 400 <laughs> на цей або закупити Фільтри паперові. Трошки мені лізе шоколадність занадто.
Мені вже теж тепер лізе.
Чомусь.
Я не після смаку це відчуваю.
Угу.
Неприємно, багато і гіркота якась, і шоколадність оця. Її не було, не було.
Ось.
Воно щось з'явилося.
Да, щось там десь не те.
З перепугу, з переляку якогось.
Тобто цей ми теж робимо похибку якусь, що, можливо, теж там щось не так.
Я на тачку я грішу на гаджу.
Тут все класно. Ні. Ні, бездоганно.
А що?
Ось ці два поки що класні, цей поки що не настільки стабільний, як. Просто ці мені подобаються тим, що дуже легко відбивається від паку і він чистіше.
Ну тут зернят без дефектів не так багато. Ну це ж ефіопська кава, ну по-любому будуть дефекти. Ну от ще тіпінг твій любимий. Куди без тіпінга? На натуральній Ефіопії. Ну тут в цьому контейнері 50 різних сортових варіацій.
Скільки? 18? Це свідчить про те, що кава буває різною, багато треба тестів. Дякуємо спонсорам за те, що хоча б одну пачку кави на місяць можна використати на тести.
Ще непогано, да?
Хоча, насправді ні, тому що після податків все це нівелюється в мінус.
Ти що, податки сплачуєш?
Да. Звісно. Все, що YouTube дає, все йде на податки, ще зверху докидаю, тому треба 3000 спонсорів, щоб перекрити, щоб хоча б на нуль вийти. З питань реклами звертайтесь за номером телефону по Viber та Telegram. Це не жарт, це не жарт.
Питання реклами.
Я просто трошки великим пальцем якийсь продавив. Один з папір, який 100% захищає групу від смоктування часточок. І дивимось на тиск, який ви не бачите, звісно. Трошки більше, 9, майже 8,5 бар. Теж як ось це сито.
Ну, зараз біжить, як і бігло.
Як усе.
Угу.
Падає. Менше, ніж 8.
Ну, все одно довше дивись.
26, майже як той.
А знову аномальний шот.
Повторюю.
Він має бути смачний.
Я думаю, рівномірний прес. І можна викидати <laughs> все одразу так. Бам! І все. Після кожної сесії блайнд ситом прочищайте кавоварку, щоб не накопичувались масла.
Та, може навіть без хімії.
Щоб, да, просто
Хімію там, ну, раз на місяць.
раз на місяць.
Та. А якщо ви просто після кожної сесії будете промивати ситом сліпим, то все у вас буде хорошо.
Контрастно, якась фруктова ягідна. Ну, такий натяк на квакер той. Ну, натяк. Що квакер — це інший смак просто був. Вона ще свіжа.
Дуже лагідна. Дуже.
Вона якась ніжна занадто.
Так, як, в принципі,
Рівна, прям нічого нікуди не випирає.
смачнюща.
Смачно.
І після смак такий жувальні листочки, пелюстки такі, дуже ніжні, тендітні.
Ну, знову ж таки, тіло кремове прям.
Я думаю, на цьому все. Ви все бачили. Краще використовувати хоч щось зверху, першу тачку, менше чистити щіткою там. Ніхто це не буде робити, щітку чистити ніхто не любить.
Ми ото зробили, що контрольний без нічого, було смачно. Зробили, як тільки поклали.
Не було смачно.
Ну, мені було нормально.
Стало смачніше.
Як тільки поклали якусь лободу товсту, не оцю тоненьку, де там вона, а от товстий puck screen, одразу стало смачніше. І продовжувало бути так смачно з пакскрінами.
З цим теж було смачніше.
Стало смачніше, але от як тільки поклали товстий, стало прям сильно смачніше. Різниця була відчутна отак. Коли ти вже випив 7 поспіль і п'єш останній з папером, я такий, я не розумію, що відбувається вже.
Ні, все розуміється, все відбувається.
Слава розуміє, да. Слава Богу, хоч хтось тут розуміє, що відбувається, я вже перестав.
Збалансована, чистюща. Чистюща збалансована.
Так, але смачно. Ось в плані різниця відчутна одразу була на фоні.
І легенька.
Я про це хотів сказати.
Всі варіанти варто мати.
Так, да.
Це практично на потоці, якщо 10 чашок. Це, в принципі, теж на потоці борошник. Воно вичищається саме за рахунок маленьких отворів дуже легко. Це трошечки важче, але ось так от поклали, потім промили, потім ось так от великим отвором вниз, промили в рожку і все. На цьому все. Дякую вам спонсорам, Павлу Щербакову, містеру Галік і всім спонсорам каналу. До зустрічі!